двадцять третє травня, Закопане, одинадцять градусів тепла. Йду на роботу і у мене прямо зараз ностальгія. Погода у нас пасмурна, після хорошого доща. І ми коли приїхали сюди, в Закопане, ой, машина. Коли ми приїхали в Закопане в двадцять другому році, в вересні місяці, була саме така погода. І у мене, знаєте, такі відчуття, що я перенеслась саме-саме туди, в ту погоду, в той час, коли ми тільки сюди приїхали. Взагалі, така ностальгія. Я прям в шоці. І тоді я не розуміла. Ми приїхали і, напевно, ну, весь місяць ішов, ну, перші чотири або п'ять днів взагалі, ну, взагалі було дуже пасмурно і я не бачила гір. Я взагалі думала, що тут гори це тільки такі, як оце на Губалувку і все. А виявилося потім, що тут дуже багато гарних гір і видів. Так. У мене прям ранок перенісся на два роки практично назад. Класно. У мене сьогодні робота починається набагато раніше, ну, на годину. Перша клієнтка у мене на восьму, а не на дев'яту. І всього буде чотири клієнтки, а потім ми їдемо в Новий Тарг. Записала маму до ендокринолога в Новому Таргі, тому що чекати безкоштовного три місяці, а вона, вона ж потребує операції. Тому їдемо сьогодні до ендокринолога. Ранок на роботі починається стандартно. Кава, клубничка і корсет. Мені здається, що з ним мені набагато краще, тому поки що в ньому. Чудового дня. Все, відпрацювала, дощик моросить, я біжу додому. Так, зонтик зараз візьму, відкрию, несу клубніку своїм додомку. Ну, не знаю, папа взагалі-то должен був заїхати сьогодні купити. І будемо собиратися їхати в Новий Тарг. Капець, дощ не прекращається, то моросить, то сильніше йде. Капець.
Headlights on the highway. If you only knew, being back here always makes me think of you.
When the world is sleeping, do you think of me? With the road ahead, coming back again, coming back to me. Yeah.
В бігах, все в бігах. Приїхали до ендокринолога. Е, приїхали трохи раніше, поки підождали, все одно зайшли по времени. Раніше вона не приймає, дуже хороший врач, е, назначила нам правильне лічення, дала нам добро на операцію вже. Е, так що ми, в принципі, з мамою вже отмахалися. Зараз будемо їхати додому. В Закопаному, кстати, ми виїжджали з Закопаного, прекратився дощ. Приїхали сюди, класна була погода. Зараз теж починається дощ. А ми зараз будемо їхати назад і заїдемо в K F C. Щось мені так захотілося, тому що воно на виїзді з Закопаного, не так часто там буваємо, а Богдан дуже любить. Так що ми зараз заїдемо в K F C і всі улибаються, мені довольні. <laughs> Так, мені треба зайти зараз в Сенсей. Хочу на роботу взяти там дві футболочки, бо як у нас в Закопаному був Сенсей, то Ліда е, думала, що мені не треба, ще потом, потом. А зараз у нас закрили цей магазин. І дуже хотіла, якщо попаду сюди, обов'язково купити. Тут ще якісь магазини будуть, ще поки нічого нема. А там он впереді Сенсей. Я такий не дуже дорогий одяг, але на роботу класні футболки. От треба завжди брати тоді, коли ти бачиш, тому що зараз вже немає тут. Музика буде мішати нам. Ну нічого. Ладно, зараз ще зайду в Пепку, хочу взяти е, пару подушок. Замінити у нас там. І, в принципі, будемо їхати вже додому. Сьогодні прям такий насичений день. Капець. Як тут гарно. Я в шоці. О, подушки. Подушки, подушки. А що ж у нас тут? Це ковдри. Це маленькі. Зайшла в китайське, а тут, оказується, скидки п'ятдесят відсотків на все. Я в шоці. Може, мені щось треба? М? Як ви гадаєте? Папа, помахайте привіт. Улыбайтесь, вас снимает скрытая камера. Улыбайся.
Не, по улыбкой.
Їхали в К Ф С. Наші вже почимчикували перві, перві, чуєте, мама з Богданчиком. А ми йдемо ззаді.
Я не знаю, як мені.
Розказуйте.
Що розказувати? Вийшла з больниці, і мене трясти почало. Навірно, все-таки мій сахар. Бо мені було не очень. Що ти смієшся?
Сахар трясе.
Да. Почало мене трясти. Кажу, быстренько давайте. Зайшли е, в китайський нам треба було, Вовику дуже треба було. Він собі там полюбив якісь бризкалки, душ, душки такі невеличкі. Сьогодні, дівчатки, хочу сказати, а, це ж не мій канал.
Класно розказували, мама, спасибо.
Все. <laughs>
Як я вам оце маму розіграла? Вона думала, що це я її знімаю на її канал, представляєте?
І
Розказує дівчаткам. <laughs> А мене то дивляться хто в основному? Мальчики.
<laughs>
Так що це такі діла.
Дубль два зараз буде.
Дубль два точно. Подобається? Mm. Що я вам хочу сказати? Отдыхать всегда хорошо. І в цьому случаї теж. Дощика вже тут немає. Погода класна, така тиха, тиха і спокійна. Я надіюсь, що зараз, як приїдемо в Закопане, теж буде тихо і спокійно. І я ще успію вийти, походити, прогулятися по Крупувкам, тому що дуже-дуже хочеться. Просто пройти і прогулятися в тишині. Подивимося, все, їдемо. сім п'ятнадцять, ми вже в Закопаному. Трошки моросить дощик. Богдан з зонтом, бабушка з закритим зонтом, а я з пакетами. З пакетами, з покупками і з документами.
Все-таки лучше бути наїденому.
<laughs> Чим голодним.
Зразу настроєння появляється.
О. Я вам скажу сьогодні, що у нас п'ятниця, четвер? Четвер сьогодні чи п'ят? Четвер. А людей, дивіться, скільки на Крупувках. Сезон?
Ні.
Я в шокі. Сама молода йде ще в аптеку. Прийшли додому, там кофе попили, водички того сього переоділися і забули, що не зайшли в аптеку. Зараз зайду в аптеку, куплю мамі те, що приписав доктор, Еутірокс, куплю, що, парацетамол мама попросила, а потім що-нибудь обезболивающее, тому що у них в усіх все болить вічно. От, так що куплю все, що їм треба. Папа ще просив йому очки якісь купити. Такі недорогі, ну купить. Так що В принципі, зараз швидко зайду в аптеку, людей на Крупувках багато, і хочу зайти до Діанки на кофе. Позвонила до неї, вона вдома, вже прийшла з роботи, так що зараз я піду до неї і поп'ємо з нею кофе. Каже мені, на вулиці не хочу пити кофе. Кажу, пошли на вулиці погуляємо по Крупувкам. Ні, каже, там дуже багато, ой, дуже холодно. Кажу, Діана, як холодно, тепло на вулиці. Там дощ, доща нема. Коротше, не хоче виходити на вулицю, а хоче, щоб я до неї в гості прийшла. Так що жди, Діанка, гостей. Я лечу. Лечу. Сім, ще <laughs> сімдесят вісім злотих роблять чудеса. Тепер мама з папою будуть здорові. Будуть бігати. Як ото, знаєте, заведені батарейки. Все, я пішла до Діанки. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною. І гарного, чудового вечора. І вже до завтра. Цілую, обнімаю і люблю кожного.